Сади цвітуть, сади цвітуть, медові і п'янки духмяні, а зі світів стежки ведуть до мами у ті дні весняні.
Матусю, матінко моя, моя голубко сизокрила, до тебе я, до тебе я лечу з доріг, немов на крилах.
День матері – це свято, наповнене невимовною ніжністю, безмежною вдячністю до тих, хто подарував нам життя, хто першим усміхнувся нам у цьому світі, хто ніжним голосом заспівав нам колискову та хто вчив робити перші кроки.
Сьогодні, оцей особливий день, ми хочемо від щирого серця подякувати нашим матерям за їхнє лагідне слово, за мудру пораду, за ту любов, що живе у їхніх серцях.
День матері опалений війною, але з гарячим серцем і вірою в душі, матусю рідна, я завжди буду з тобою, буду писати, люба, я тобі вірші.
Для мене ти краса ранкова, промінчик з неба золотий, як зіронька яскрава світанкова, щасливий день для мене є такий.
Ти під серце мене носила, сповивала в сонце світ. Ти мені дарувала крила, моя мама і цілий світ.
Вишивала в молитвах долю, цілувала мене в чоло. Коли спала, молила: "Доню, хай би щастя твоє прийшло".
Моя мамо, зеленоока, ніжність тонша від кришталю, ллється теплим, живим потоком. Рідна ненько, тебе люблю.
Ти весь світ будеш гарна в мене, скільки б літ тобі не було. Будеш внукам бабуся нене, подаруєш душі тепло.
Очі дивляться з добротою, в'ються кучері по плечах, і палає любов сльозою у твоїх дорогих очах.
Обійму тебе я пригублю, змию з серця гіркі жалі. Найдорожча моя голубко, янгол втілений на землі.
Моя дорога, найкраща мила, що під серце мене бережно носила, моя мама серце мене просить поклонитися за сиві коси.
За твою усмішку наймилішу, за твою любов, що найщиріша, за твої обійми найніжніші, за твою турботу найсильнішу.
Душа, моє серденько, ти моя любов, моя рідненька, ти прости за вчинки й слова, що тебе образили, бува.
Прошу у Господа я щиро, щоби обійшла тебе біда, щоб оберігав тебе від болю, дарував тобі щасливу долю.
Щоби оченята дорогі завжди усміхалися мені.
Знай, моя голубко, ти найкраща, і нехай біжать, спішать роки, твоя усмішка, любов і твоя ласка зігрівають серденько завжди.
Я тебе люблю так щиро, мамо, ангела я твого попрошу, хай стоїть за твоїми плечами. Я буду молитися йому, щоб ти, рідна, сотень весен жила, усміхалася, життю раділа.
Я ж до тебе ніжно притулюсь і скажу, що люблю тебе, матусю, за твою усмішку наймилішу, за твою любов найщирішу.
За твої обійми найсильніші, за твою торбу найсильніші. Я скажу, люблю тебе, матуся, я скажу, люблю тебе, матуся.
Нехай Господь оберігає вас, нехай у кожнім домі панує мир, нехай серце сповнюється надією, а сльози радості витіснять тривоги й хвилювання.
Нехай ваші серця завжди гріє тепло любові ваших дітей, а їхні обійми будуть найнадійнішим захистом.
Дорогі найрідніші наші мами, дякуємо вам за життя, за любов, за турботу, за кожну безсонну ніч, за теплу усмішку і за молитву.
Дякуємо вам за те, що ви завжди поруч, навіть коли ми далеко.
Дякуємо за ваше велике серце, яке ніколи не втомлюється любити, вірити і чекати.
Ви наші ангели-охоронці, наші найкращі друзі, наша найбільша сила. Дякую вам, що ви є, що ви найкращі мами у світі.
Любій матусі, нехай День матері буде сповнений затишку, посмішок і приємних сюрпризів.
Пам'ятайте, що саме ви найкраща мама для своїх дітей.
Притуляй мене, колихай у сні, повертай назад у дитячий світ. До тебе прийду, не згубивши слід, як птахи вертаються навесні. Притуляй мене, колихай у сні, повертай назад у дитячий світ. До тебе прийду у батьківський дім, як бусли вертаються навесні.